Сьогодні разом з нашим клієнтом Granesvit будемо робити поклейку службового автомобіля Пластікс-Україна світлоповертаючими плівками Oralite. В даному випадку будемо використовувати серію Oralite п'ятдесят шість нуль нуль R A і Oralite V C чотириста дванадцять R A. Ці серії плівок предназначені саме для поклейки спецавтомобілів.
Alors on danse.
Синя це чотириста.
Чорний колір використовуємо зараз п'ятдесят шосту серію R A, Oralite п'ятдесят шість R A з мікроканалами, що дозволяє, дозволяє хлопцям краще клеїти без е, пузирьків, так, так називаємо простіше. Е, ну і чорний колір теж є світлоповертаючий. Днем вона буде як чорна, звичайна, надпис ми будемо бачити а, або наклейку чорну, а вночі, коли потрапляє світло фар на дану плівочку, вона буде світити е, світлим.
Метр двадцять три. Це метрова тут. Це в яку сторону вона дивиться, це раз, і по-друге, два штучки.
Хлопці заберуть, ну, наклеять, потім, коли будуть знімати, заберуть це все. І ці всі ромбики, е, вони перенесуться. Вже немає ось.
Мгм.
І ось ми отримали результат. Поклейка двома серіями, як я і вже казав на початку. Дякую нашим, нашому партнеру і хлопці-поклейщики нам дали зворотній зв'язок, що з цими серіями дуже легко і просто працювати. Особливо відмічають те, що технологія Rapid Air дозволяє клеїти, легко наносити. І як, як може камера передає, ми бачимо, що плівка не залишає жодного, жодної бульбашки. Це дуже важливо. Плівка легко знімається. Ми це вже перевірили і протестували.
І що ще відмічають поклейщики, це те, що якість матеріалу дуже високого рівня. Плівка також ви бачите, що дуже себе гарно рекомендує на нерівних поверхнях, це загини, тому що не всі плівки можуть лягати на нерівні поверхні. Дані серії саме для цих цілей предназначені.